Хто в спортзалі любить понимати турніки, це майбутні чемпіони, наші козаки. І в навчанні, і в футболі, як усі роки. Є також у нашій школі хлопці козаки, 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 вам на поміч завжди поспішать. Козаки, козаки, наша слава і наша душа. Пошана і повага до своїх батьків, кого мужність і відвага в наших козаків, хто ніколи не буває грубим і різким, і дівчат не ображають наші козаки, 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 вам на поміч завжди поспішать. Козаки, козаки, наша слава і наша душа. Козаки, козаки, вам на поміч завжди поспішать. Козаки, козаки, наша гордість і наша душа.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країна, захищає ми свободи всю рідному народу.
Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері, батьки шановні, вихованням послідовні, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни. У серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну.
Сьогодні Україна в вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів і чоловіків додому. За мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава Україні!
Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники, ви стільки робите для кожної родини.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли ж відсвяткуємо цю перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог, бо ти патріот, захищаєш державу, помножиш силу її, ти славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську, державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе зі святом, щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Хай буде сильна рука, міцними будуть хай війська, нехай здоров'я, як та криця, хай служба завжди як годиться, хай всюди спокій, лад та мир, будь як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий, і шостим грудня воїн милий.
Зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала.
Рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Зі святом державним вітаємо, відваги й наснаги бажаємо.